У Києві настає пора квітування сакури. Варто вже планувати час для споглядання. Хоч батьківщина сакур Японія, у Києві дерева приживаються. Київзеленбуд добирає сорти і висаджує у парках і скверах міста. У ботанічному саду імені Гришка є зразки цих дерев. На честь дружніх відносин між Києвом і Кіото була створена алея сакур. Нині у столиці можна милуватися сакурою на двадцяти чотирьох локаціях. Зокрема, йдеться про сквер біля Національної опери, сквер біля Золотих воріт, алею сакур на вулиці Липській, парк Володимирська гірка, парк імені Тараса Шевченка, парк Кіото та інші. У квітуванні сакури вбачають глибокий сенс, розмірковуючи про швидкоплинність життя та ототожнюють суцвіття сакури із хоробрістю і чистотою помислів.